Так, всім привіт, друзі. Підготовлюємо комбайн вже до жнив. Поміняли резинку на грохоті. Щоб поміняти її, треба вам буде зняти цей камневловлюватель. Тут 4 болта і тут 4 болта, плюс ці планки треба поснімати. І тоді ви зможете, вона йде на закльопках, резинова однослойна. Можна ставити таку резину далі, як ви побачите у відео, але тоді ми ще про ту щось не знали, поставили таку рідну. Якщо буде лопати, то заміняємо теж на цю більш плотнішу, більше ниток. Наклонна легко знімається, півгодинки і комбайн поїхав. Зараз йдемо до наклону, я зараз вам покажу ще наклонну. Так, робимо резинку на наклонну. Бо таку не можна купити в магазині, нема такого розміру. Є на великі комбайни, але там вже виходить у нас 600 гривень, метр з половиною, а тут треба без сантиметра метр. То, коротше, така ціна там виходить цієї резинки без роботи. Ну, там гривень 40-50. А щоб купити, то там майже 700 плюс пересилка, ну рахуйте самі. І ця резина чотирьохслойна йде, а та, що вони однослойну дають. Хоча вона така м'якенька. Так, хлопці, бачите, поставили вже цю резину сюди. Ось так вона тут, виходить, 6 см йде. Ну, повністю. Отвори зробили. Зазорчик тут, ну, все супер. Така вона плотна. Їдуть ще пальці. Купили нове полотно. Теж відео вам зніму. Тут, як бачите, таке почали розбирати. Заказали пальці, пальці прийшли жовтого кольору. Думаю, ну жовті то най буде жовті, яка різниця, який колір. А оказується, хлопці, що ви собі знали, жовті пальці йдуть на New Holland, а чорні йдуть на Клас. І різниця у них, ну, типа, по отворах немає. Йде різниця в цій товщині. Получається, що тут товщина більша на 1,5 мм. І палець сідає нижче. Ну, так як ви поняли, от, оця типу планка сідає той палець жовтий нижче. Я подзвонив до продавця, кажу, що така ситуація. Він, ну, то їхня вина, то вони нам відправили. Ті пальці я їм відправив за їхні гроші, вони відправили нові, то завтра вже будуть пальці. Будемо міняти пальці, нове полотно. Ну, коротше, хлопці, не переключайтесь, все покажу. Так, хлопці, замінили нам пальці, ось такі прийшли 240 гривнів палець.
Получається, поставили нове полотно, зараз покажу, яке. Ну, все супер. Завели, попробували, ну реально тихо стало працювати, немає вже тої вироботки, немає того бієння. Ну, супер. Так, хлопці, бачите, це старе полотно, воно таке вже полукругле було. Оце новеньке. Взяли 6-метрове, 6,30 сантиметрів, 2800 гривень брали в Чернівцях. То ціна навіть нижча, ніж Агродоктор, другі сайти. Так що брали по місці, можна так сказати. Класне полотно, вроді би, ну, нормальне. І сверлили там один отвір, треба буде вам просверлити крайній на половинку сегмента, бо там немає. То, ну, метал хороший, твердий, не пластилін. Так, а це вам для різниці, щоб ви розуміли, як воно стирається. І коли вже його треба міняти, і ви почуєте результат. От бачите, оцеї вже тут кромки вже немає такої, як тут. Бачите, тут яка кромка в новому. А тут, ну, її немає. Я їх і підтачував з цієї сторони. Якщо брати таку болгарку і проходитись, то хватає на гектарів 10, ну, ідеально ріжуть, а потім вже починають десь не десь і зажнякувати. Ну, подивимося, як ці будуть працювати. Ну, думаю, нормально будуть працювати. Ось така, хлопці, товщина, ось такі пальці.